Передавати Україні точно ні, не, не давайте не будемо надіятися на якесь мега-чудо, але вони запасаються ресурсом, тому що по колісниці вони розуміють, що ворог, який є ворогом не тільки нами, як ми сказали на початку, і всьому світу, дуже скоро може перекинутися на країни Європи. Тому Україна дійсно є. Чи не єдиним таким стримуючим фактором, який нашими руками просто буде здолано ворога. Але вони, знаєте, як, так, заубезпечують себе, свої країни. Тому дивуватися тут не варто, багато про це говорилося. І ворог дійсно планує піти на Європу, але я не бачу, що він здійснить свій намір, тому що зараз події складуться так, що це вже буде не на часі і ворог не зможе це зробити. Зараз розганяється, от мене просто за руки на вулицях наловлять і кажуть, що, мовляв, військові аналітики зараз говорять про те, що чи літку, чи восени. Нас просто візьмуть в кільце, а, почали говорити про якусь буферну зону на всі, по всій території України. І, можливо, по якихось канонам війни це і логічно. Але логіка, моє любі, зараз не працює. Вже більше не працює. Тому так, ворог має такі наміри, і Європа про це знає. Але йому не вдасться їх реалізувати. І ви знаєте, що. Дуже великий вплив на це здійснить саме Україна, саме наші захисники і захисниці, і ті, хто зараз всіма силами, маючи мінімальний ресурс, відбиває ворога. Тож, мої хороші, по ці останні знаю, важко втомилися вже і від донатів, і від цього Донатьте по 5, по 10 гривень. Це справді допомагає нашим захисникам. Їм там зараз дуже важко. Лишилося трішечки маємо підтримати. Тож, мої хороші, донайте, звичайно, тільки тим, кому довіряєте, тому що справді дуже багато зараз шахраїв, які навчилися наживатися навіть на війні, але сили їм цього не упустять. Це я вам, мої любі, гарантую. Київ, це точно. І Київ це день, це ранок, і це швидше всього. Це у нас 29 число. Виходить четвер, і швидше всього це буде той страшний четвер, який мені вже більше місяця показують сили. Давайте перевіримо паж мечів. Після нього якесь певне обнулення швидко, по колісниці, неочікувано, навіть тривога не встигне пролунати і ще й ту з мечів. Дуже страшні карти. Дуже надіюся, що не програється, але попередити мушу. Чомусь мені іде небезпекою місто Полтава. Зараз перевіримо Полтава. Полтава будуть збивати не так потужно, як Київ, але все ж таки буде гучно. Іде Кропивницький. Я перевіряю, просто місто мені йде, і я перевіряю на картах. Ні, Кропивницький просто чи туди летітиме, але от е, такої небезпеки, як Київ, Полтава, не бачу. Але однаково варто бути обережними. І чомусь іде мені Вінниця. І Львів. Зараз і Львів хоч західна, але прямо те Львів, Львів. Вінниця. Війни це теж будуть збивати. Теж буде гучно в цей день. Одні мечі. Дивлюся і мечі, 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 і король мечів, і туз мечів. Жахливі карти. І давайте перевіримо Львів, тому що неспокійно мені стосовно міста Львів. Місто Львів. І Львів. Будь ласка, король мечів, колісниця неочікувано швидко, ніхто цього не очікує. Будь ласка, ці міста, які я назвала, але хочу ще раз наголосити, вся Україна небезпеці до наступних вихідних. Тож, будь ласка, тримаємося, ми готові, будемо відбувати. І ще хочу сказати: не буде ніяких орешників, не буде ніяких міжконтинентальних там ракет, просто інша тактика, завдяки якій ворог. Хоче уразити якомога більшу кількість міст України, показавши свій супротив, показавши те, що він не хоче йти на тиск інших країн-партнерів, і все ж таки хоче стояти на своєму. Але це мої рідненькі справді остання його потуга. Ви знаєте, дуже багато. Я от слухала потрапляються мені, що після 25-го дуже багато зміниться таке вирішальне було число. Так, воно справді зміниться. Не треба це сприймати буквально щось. Там 25-го нам мали оголосити про перемогу. Це має пройти через біль, через страшні втрати, але саме так воно відбудеться. Тож давайте берегти себе. Своїх близьких, не нехтувати тривогами переживемо і це це остання потуга ворога, яку ми маємо пройти, і ми дуже потужні, ми дуже могутні, і ми це зробимо. Звільнення буде, от уже воно. і Наскільки я знаю, наскільки мені теж розказують, може е, я не права, але і Запорізька, і Херсонська область найближчими просто днями це питання тижня двох. Буде віддано під український прапор і віддано буде добровільно. Рашка сама Кінець землю і Запорізька АЕС також повернеться під український прапор. Дуже часто люди запитують, тому що бояться стосовно того, що е, наче Америка пороботить Запорізьку атомну, і ми не будемо мати до неї ніякого відношення. Мої хороші, так, вплив Америки там буде, але партнерський вплив, непоганий вплив. Тобто ми звикли через такого сусіда, що нас постійно хочуть знаєте Дуже гарне російське слово парабатіть. Такого не буде. У нас будуть партнерські якби відносини, і тому для України це буде добре. Не варто цього боятися. Зараз вирішальна мить, вирішальні дні ми вистоїмо. Дуже багато обмінів буде відбуватися і в липні будуть повертати тих людей, яких немає в списках ніде. І в серпні я бачила, коли дивлюся безвісти. Давайте подивимося, коли чекати наступного обміну полоненими. Слухайте 5-6 число. 5-6 числа більше 300 військовополонених знову буде обмінено. Ось ще чому ця дата буде для нас хорошою. Не таку велику кількість обміняють, як цього разу, але кожне життя дороге, кожен наш захисник безцінний. Тож десь трошки більше 300 людей повернуть 5-6 червня живими. Дивіться, карта діявола і шестірка мечів. Тобто провокації ворога продовжаться. Попри, попри мої хороші, заборону стріляти, попри те, коли буде вздригатися світ і приймати якісь рішення, щоб зупинити вражину, щоб зупинити кровавого тирана, який є ворогом, не тільки, повірте, для України, а й для всього світу, що ми бачимо далі, але... Мої прекрасні. Зараз навіть уже от останні дні, травня, перепрошую, початок червня, нарешті, нарешті відкриється те по карті зірка, до чого ми так довго йшли, що так приховували від нас і не виносили на загал. Тобто всі ці закулісні ігри. Відкриються все таємне нарешті стане явним, стане видимим. І ми побачимо по тузу пентахлів, як світ став за Україну. Вірніш, не за Україну, а за свій захист. Ми побачимо нарешті по карті Сонця. Розсвітлення, і ми побачимо, мої хороші, найпрекраснішу новину для нас. По карті Башта це падіння нашого ворога і не тільки нашого ворога, падіння ворога, яким є ворогом для всього світу. Ми побачимо, як на рашку полетять не лише, мої рідненькі на рашку полетять не лише якісь шахеди чи дрони. А значно. Сильніша зброя. Це буде їм вітання від нас, від наших мирних жителів, від наших воїнів, за наших дітей і за наші зруйновані села та міста, за нашу незалежність і за нашу свободу. Ви дивіться, як чітко зівпало. От ми говорили, що Трамп дав Путіну певний час, певний дедлайн, приблизно 6 днів. Після тієї розмови їх по телефону, рівно 6 днів. І пройшло, коли ворог нещадно став бити по українських містах. Отже, що це означає, що ворог не хоче йти на компроміси, ворог не хоче йти на поставлені йому умови. І саме от спочатку червня ми побачимо, як ворог, мої ріднесенькі, буде отримувати за все. Що заподіяв за ці роки? Тож, я б сказала, що не дивлячись на суворе закінчення травня, на страшне закінчення травня, місяць червень для України буде досить сприятливим, адже відкриється багато чого. Ми зможемо відкрито бити по ворогу, вражати вразити вражину і нарешті відігнати його на місце. Де, як то кажуть, вибачте за тавтологію, де єме місце. А саме на болота. Однозначно, карта Чібашця. Але ми готові. Королева мечів і карта Башта. І тут, дивіться, мені ідуть швидше заклади освіти. Не лікарні, а заклади освіти. от Мені показує ось так, в тому числі і заклади дошкільного навчання. Не йде мені от запитую зараз по лікарнях, так от так як ми було у нас там з медитом, такого не бачу. От мені чомусь саме йде акцент ворога на навчальні заклади. тож в принципі Якщо є можливість утриматися від того, щоб е, діток, ну, в принципі, вже дивіться, чому от мені може іде, що дошкільні, тому що е, дітки ще все-таки в, в садочок так, відвідують, а все-таки в більшості шкіл вже буде, пролунає останній дзвінок. Але дивіться, що мені зараз каже, що на останній дзвінок, який відбудеться у нас 29 травня. так, от, в більшості шкіл, наскільки я знаю, є велика небезпека для дітей. Особливо міста центральної України. От іде мені міста центральної України. Позитивна дата. Одна з перших позитивних дат це буде 5 червня. Не знаю, чітко мені зараз іде ця дата 5 червня. Негативною дата буде 9 червня. Дивіться, от те, що я давайте по першій половині червня, тому що далі йде мені тут сумбурність, карти плутаються, значить, ще події формуються. Точно можу сказати, що 5 червня з позитивних дат стане дуже знаковою датою для всіх нас. Але і 9 червня принесе деякі. Погані новини, але дивіться, не такого великого якогось масштабу, да? тобто якісь такі незначні, не ті, що ми вже переживали. Ну, це що стосується ось дат початку до 10 червня. Поки що ці дати, які я бачу, які спостерігаю, які можу відчути. Далі, поки що, карти показують сумбурно, відчувати поки що не можу. Будемо дивитися.